Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Players, одного з найбільших українських кіберспортивних ЗМІ. Мене звати Олексій Харченко, сьогодні понеділок, а це означає, що ми підготували для вас порцію свіжих новин зі світу ігор та кіберспорту. Поїхали! Перша новина на сьогодні – фінальне прев'ю STALKER 2. Журналісти IGN, а також інших ігрових видань отримали доступ, пограли у STALKER 2 впродовж 2 годин, і вони пограли за місяць до релізу і поділилися своїми враженнями. На гру всі чекали 15 років, і схоже, що не дарма. Гравці постійно змушені приймати вирішальне рішення, і навіть незначні рішення, як пограбування мертвих, тобто лут, можуть мати серйозні наслідки. Гра вирізняється своєю свободою вирішувати ситуації з різних точок зору, від скритності до запеклої перестрілки, наприклад, завдяки чому кожне рішення і проходження є унікальним. Гравці також знайомляться зі Скіфом, це новий персонаж із доступом до передових технологій на території зони. Особливе враження склала механіка виживання, де гравці повинні збалансувати голодування, боєприпаси та інші ресурси, щоб залишитися в живих. Ці елементи в поєднанні з смертоносними мутантами, а також непередбачуваними людьми, ворогами створюють напружений і корисний досвід у грі. Варто зазначити, що гру переносило вже декілька разів, і зараз реліз назначений у нас на 20 листопада. Всі чекають з нетерпінням, включаючи редакцію Players. Наразі ви можете купити, оформити предзамовлення, і вартість в Steam складає 1399 гривень. А наступна новина – це ESL, це турнірний оператор, один з найбільших турнірних операторів в світі, анонсував 7 турнірів у 2025 році. Турніри з CS2, я уточню, тому що для тих, хто не знає. Турнірний оператор оприлюднив деталі, згідно з якими в наступному році повернуться найвідоміші турніри від ESL, а саме IEM Katowice та IEM Köln. Варто зазначити, що це єдині турніри рівня Championship, найвищого змагального рівня у ESL Pro Tour. Взагалі у них є зараз два рівня – це Championship і Masters, Masters трошки нижчого рівня. Незважаючи на відміну партнерських ліг, ESL Pro League продовжується на наступний рік і ця подія відбудеться два рази в наступному році в Європі. Турнір рівня Masters відбудеться в Далласі, китайському Ченду, а також іншому місті, який наразі невідомий. Також варто зазначити, що всі фінальні матчі тепер будуть гратися в форматі Best of Five.
Формат для стартових матчів Best of One відмінено. Тобто зараз матчі будуть гратися в форматі Best of Three. Крім того, ESL пообіцяли 22 мільйони доларів інвестицій впродовж наступних 2 років. Ці гроші будуть направлені в першу чергу на призові і направлені для команд і гравців, які беруть участь у ESL Pro Tour. Призові для команд, вони доповнюються також, цитата, витратами на гостинність, які розміщені, які включені в кожну подію, яка й надалі включатиме розміщення, авіарейси та тренування. Тобто зараз, якщо команда приїжджає на турніри серії ESL Pro Tour, то в принципі ESL платить за все. Супер новина з світу українського кіберспорту і доти. 10 мільйонів гривень зібрав Андрій Гостік Кадик в рамках свого проекту ORCFALL. Зараз я більш детально розповім про це. Відомий український стрімер, коментатор, а також екс-програвець в Dota 2 Андрій Гостік Кадик зібрав 10 мільйонів гривень на потреби 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Пан Гостік, він ініціював запуск благодійної події ORCFALL. Назва ORCFALL, вона обігрує івент Crownfall з Dota 2. Той, хто хоч раз грав в Доту останнім часом, якщо заходили в гру, ви бачите різні рівні, так би мовити, Crownfall, і він додав щось подібне, да, створив. Це унікальна благодійна подія, котра проходила на мапі всієї України. Якщо зараз зайти на сайт, то можна побачити, що ви переміщуєтесь від міста до міста, в залежності від того, яке місто скільки повинно зібрати грошей, і в кожному місті ви граєте, в принципі, от фанати Доти, ви граєте грали, вибачте, за головного героя Dragon Knight, і допомогли йому зібрати кошти на щит і меч, а саме на засоби РЕБ від ворожих дронів і на самі дрони для Азову. До збору долучилось багато людей, включаючи також і редакцію Players, а деякі донати, от ми подивилися трошки по цифрах, перевищували 400 тисяч гривень, тобто одна людина задонатила більше 400 тисяч гривень. Звісно, варто відзначити, що за участь були деякі призи, але мало хто змагався за призи, а скоріше за те, що треба допомагати завжди силам оборони України. Тому тільки великі аплодисменти Гостіку за його роботу, за ці всі великі і довгі стріми і за 10 мільйонів гривень для Азову.
Наступна новина – це новий рейтинг від HLTV. Аналітичний кіберспортивний портал HLTV повідомив про запровадження статистичного рейтингу 2.1, який замінить рейтинг 2.0 і стане свого роду проміжним етапом в переході на рейтинг 3.0. Тепер каст, імпакт та виживання гравця менше впливають на рейтинг. Взагалі, якщо ви хоч раз заходили на HLTV і знаєте, що це таке, там є декілька рейтингів. В першу чергу це рейтинг команд, який оновлюється кожен понеділок, а також рейтинг гравців. Наприклад, якийсь гравець з команди Монте або з команди Na'Vi зіграв матч, і по деяким моментам, факторам підраховується цей рейтинг. У HLTV є своя статистична математична модель, яка підраховується. Зараз, от, що стосується списку змін, треба відзначити, що середні показники розраховані на основі даних тепер за один рік гри в CS2. Середній рейтинг повернути до одиниці за івент. Виживання у програних раундах, тобто коли відбувається сейф на мапі, дає меншу винагороду, і асисти тепер більше впливають на рейтинг, ніж 2.0. І остання новина на сьогодні – це NAVI Junior ростер з Dota 2, переможці 20-го сезону European Pro League. Юніори почали виступи з групового етапу, де здолали усіх 5 своїх опонентів і не програли жодної мапи. Гравці NAVI Junior пройшли в плей-офф налаштовані на перемоги, продовжувати демонструвати свою найкращу гру. В фіналі NAVI Junior обіграли команду DMS з рахунком 3-0 і заробили 10 тисяч доларів призових. Взагалі динаміка ростерів з Dota 2 у Na'Vi, я думаю, радує всіх. Це стосується і класного виступу основного ростеру на PGL Валахії, так само, як і перемога NAVI Junior на цьому турнірі. Тому будемо дивитися, будемо вболівати за Na'Vi. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися і протиснути вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Зустрінемося в наступний понеділок. Па-па!